Друзі, всім доброго дня. Ось така у нас гарна погода. Ми бачимо, деякі з бджолів літають. Плюс шість зараз показують, ну, мені кажеться, тут на сонечку навіть і трошки більше, плюс шість, це Вінниччина. Зараз ми подивимося, як ж і ці бджоли от зимують. Ось так ми бачимо, вони внизу в клубі. Я не знаю, чи побачимо тут один, два, три, чотири. чотири вулички. Це року вони в мене не дуже сильні пішли в зиму. Це я купляв роя. Товариш тримає українську степову. Цього року вони непогано принесли меду. Я ще взяв з них вісім рамок розплоду. Це у нас карніка Тройзик десять сімдесят п'ять. Зробив її на два отводка. От ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять. Ну, почти шість. шість вуличок. Купляв її одної людини. Ви її всі добре знаєте, але казати я її не буду. Хто така? Ну, давайте ще це погано відкривається. Давайте я знаю. Давайте все подивимося, це у нас. Що це у нас тут? Зараз скажу вам. Не підписано. Так, бачите, ці слабенькі на трьох вуличках. Обробляв я, ставив полоски два рази димпушкою і ще зверху проливав біпіном їх. Ось дивіться, як літають. О. Ну, зараз подивимося ще якийсь вулик.
Так, виборочно. Є в мене тут Карпатка, але вона мені не дуже понравилась, буду її вибраковувати. В основному, мабуть, буде карніка і українська степова. Ось. Це теж українська степова. один, два, три, чотири. чотири вулички. Ну, в середньому в мене сім'я йде чотири, шість вуличок. Трошки, звісно, слабуваті, але ну, що зробиш. Треба було лучше старатись, напевно. Ось так. один, два, три, чотири, п'ять. Це вже я сам цього року виводив матку. Це моя, можна сказати, помість. Тому що морфологічного аналізу я не, я не робив. О. Ще зараз відкриємо пару стоячків у мене є. Ось так вони. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять. один, два, три, чотири. Біля заставної п'ять виходить. Ось таке вони завжди тут йдуть крепші. Так я лишаю суш. Якщо є потреба, виношу на гору. О, ще, ще відкриємо. Це ось в мене купляв людей, які займаються українською степовою. Зараз подивимося. Я був останній раз не дивився, бачите, сіли з задньої сторони стінки, ну так видно їм понравилось. Не знаю, чи ви побачите. Три-чотири вулички десь виходить. Отак. Ми собі. Ну, зараз подивимося до цих, що так активно літають. Просто їм якраз тут, бачимо, сонечко впирається. І вони собі о, розповзлися. Жарко їм. Розповзлися. Ну, хай повзають. Я до них дивитися вже не буду. Як є, так є. Бачите, зразу в мене. У мене виходить город. Я на ньому все сажу і слава Богу, нормально. Ніяких проблем немає. Все. Цей садок. Тут я буду доставляти вулики, я думаю, сто вуликів тут спокійно влізе. Це мої нуклеуси. Якщо буде комусь цікаво відео, я про них знімлю далі відео.
Це у нас карніка. Тройзик теж вони літають. О, даже не видно на, на низу десь вони всі. Ось таке відео, дякую, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, ставте запитання.